Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко, і я гадаю, що нема сенсу робити довгий вступ, бо всі ви читали назву ролику і знаєте, про що зараз я буду говорити. Це новий захищений смартфон doogee S сто десять. Купляв я його на старті на AliExpress в офіційному магазині DOOGEE за сто шістдесят два долари. І, до речі, на телефон вже прилетіло одне оновлення системи. По традиції розпочинаємо з розпаковки смартфона. Як і всі смартфони DOOGEE, doogee S сто десять приїхав у великій картонній жовтій коробці. Комплектація, в принципі, банальна, нічого нового. Це, звісно ж, сам телефон doogee S сто десять, інструкція, захисна плівка, велетенський блок живлення і кабель для зарядки ю ес бі Type-C. По дизайну тут все в кращих традиціях сучасної моди на додаткові дисплеї в захищених смартфонах. Якщо чесно, я не дуже це розумію, навіщо у захищених смартфонах додаткові екрани, бо мені здається, що після такого захищеність смартфону дуже страждає. Хоча виглядає це, як на мене, прикольно. Тут стандартний для захищених телефонів набір матеріалів – це гума, метал і пластик. Звісно ж, телефон далеко не легенький, не для кожної руки він підійде, аж триста дев'яносто грамів. Ну і габарити тут також далеко не дитячі – сто сімдесят вісім на вісімдесят три міліметри. А товщина тут майже два сантиметри, а точніше вісімнадцять міліметрів. doogee S сто десять – це продовження дуже вдалої минулої моделі doogee S сто. І, до речі, огляд на doogee S сто є також у мене на каналі. Але, по суті, крім зовнішнього вигляду, тут майже нічого не змінилось. Проте, з іншого боку, ціна залишилась також на тому ж рівні. У продажі на вибір є три кольори. Це ось такий срібний, як у мене, повністю чорний із золотими вставками. На задній частині розташувався велетенський скляний блок з камерами, датчиками, спалахами і сенсорним дисплеєм. Справа кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вмонтований сканер відбитків пальців. Знизу розмовний мікрофон і під гумовою заглушкою роз'єм для зарядки ю ес бі Type-C. На лівій грані ще одна кнопка, яку можна програмувати, і слот під дві сім-карти. Цей слот також має гумовий захист від води, і він спарений або дві сімки, або одну сімку і одну флешку. До речі, я помітив дуже цікаву штуку, яка пов'язана саме з цією новинкою. У минулому смартфоні doogee S сто, та в принципі як і у інших захищених телефонів, завжди було вказано ступінь захисту ай пі шістдесят вісім і ай пі шістдесят дев'ять. Тобто телефони завжди проходили якусь сертифікацію. А от у моделі doogee S сто десять ніяких таких написів я не знайшов. Ні на телефоні, ні на коробці, ні на головному сайті, ні в описі на AliExpress. Там залишились тільки слова водонепроникний і ударостійкий. В принципі, це нічого не міняє для звичайного користувача, але, мабуть, компанія трохи зажала грошей і не заплатила за сертифікацію, щоб трохи вдешевити товар. Дисплей у doogee S сто десять точно такий, як був у doogee S сто. Це ай пі ес Full ейч ді матриця на шість і п'ятдесят вісім дюймів, тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста пікселів. Ну і звичайно ж частоту оновлення аж в сто двадцять герц тут також залишили. Частоту оновлення в налаштуваннях екрану можна обирати. Можна поставити сто двадцять герц, можна дев'яносто, а можна звичайні шістдесят. Сам екран дуже класний, чіткий, яскраві, насичені кольори, під кутами також картинка виглядає досить пристойно. Мультитач тут підтримує максимально сім торкань. На передній частині під дисплеєм знаходиться головний динамік. Зверху над екраном знаходиться ще один динамік, тобто це стереодинаміки. Також тут є розмовний динамік, фронтальна камера у краплевидному вирізі, індикатор оповіщень і різні сенсори. До речі, як і більшість з вас, у мене завжди виникало питання, чому в таких велетенських телефонах з такими великими рамками все одно вставляються допотопні краплевидні вирізи під фронталку. І у мене, мабуть, так як і у вас, немає іншого пояснення, окрім того, що це, мабуть, така дивна мода у китайців. Тому що я впевнений, що при бажанні тут можна розмістити фронталку, не торкаючись самого дисплею. Додатковий екран на задній частині тут круглий, він повністю сенсорний, діагоналлю один і нуль дев'ять дюймів. Увімкнути цей екран можна двічі тапнувши на нього. На цьому екрані можна дивитись деяку інформацію, не включаючи головний дисплей. Тут можна подивитись заряд телефону, також можна подивитись повідомлення, які приходять на цей телефон, можна увімкнути навіть камеру і робити селфі на основну камеру. В налаштуваннях є спеціальний пункт меню, який відповідає цьому дисплею, це міні-скрін. Тут можна його повністю налаштувати під себе і обрати стиль годинника. Серцем смартфону тут залишився той же процесор, що і був у минулій версії, це Helio джі дев'яносто дев'ять від компанії MediaTek. Перевірений часом і багатьма користувачами процесор, який в принципі досить непоганий для такої цінової категорії телефонів. В AnTuTu Benchmark смартфон doogee S сто десять набирає чотириста тридцять шість тисяч двісті сорок дев'ять балів. Більшість сучасних ігор на смартфоні doogee S сто десять будуть йти на максимальних налаштуваннях графіки. pubg Mobile, Asphalt дев'ять, Світ танків – все це буде йти без проблем і з високим еф пі ес. Але все одно я не можу назвати doogee S сто десять ігровим смартфоном. І більше не через те, що на ньому не всі ігри все ж таки будуть запускатись на максималках, а через те, що під час гри тримати довго телефон в руці – це ще те випробування. І далеко не кожен з таким випробуванням справиться. Також тут всередині встановили дванадцять гігабайт оперативки і двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті. В минулій версії ес сто було також дванадцять оперативки, але сто двадцять вісім вбудованої, тобто тут в два рази її підвищили. Плюс оперативку тут віртуально можна розширити ще на десять гігабайт. І так, звичайно, це не дуже щось змінить, але все ж таки двадцять два гігабайти оперативки звучить якось пристойніше. Ці стереодинаміки, до речі, на диво мають досить класну якість звучання. Рівень гучності тут не дуже високий, а от якість тут відносно на висоті. У смартфоні є ен еф сі-чіп, він працює, можна встановити Google Pay, він тут також працює, можна розраховуватись на будь-якому терміналі. І також я на цей телефон спробував встановити віртуальний термінал від Приватбанку, і він також працював, він приймав всі оплати картою. Батарейка в телефоні тут така ж, як у doogee S сто, на десять тисяч вісімсот міліампер годин, це дуже багато, так що така товщина у смартфона не просто так. Ну і дуже великим плюсом є те, що телефон підтримує швидкісну зарядку шістдесят шість ват. Одного заряду в цілому тут вистачить на два-три дні користування без підзаряду, це вже хто як користується. Оптимізація у батарейки тут дуже класна, телефон швидко заряджається і рівномірно розряджається. А при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості за одну годину телефон сідає в середньому на п'ять відсотків. Смартфон також підтримує о ті джі, через нього можна заряджати інші пристрої. Також тут є еф ем радіо, і так це деяким також досі важливо, воно тут є. А версія Bluetooth на телефоні п'ять крапка два. За роботу софту на смартфоні відповідає тринадцятий Android. Він тут не можна сказати, що голий, але не дуже перероблений. Тут стоїть оболонка від DOOGEE, але вона мінімальна і майже непомітна. Як завжди це буває у DOOGEE, тут дуже класна оптимізація системи, нічого не глючить, не підвисає, все просто круто літає, оперативки вистачає. Це глобальна версія, тут з коробки є всі доступні мови, є всі Google додатки, включаючи Play Market. Переклад у налаштуваннях тут не повний, деякі пункти меню тут будуть не переведені, будуть на англійській мові. З коробки на смартфоні є Easy Launcher, який перетворює ваш смартфон на телефон для старшого покоління з великими кнопками і тільки з найнеобхіднішими програмами. І також тут є Child Mode для дітей, щоб діти не залізли туди, куди їм не треба. Сканер відбитків пальців, який вмонтований у кнопку увімкнення, працює просто чудово. Прикладаємо палець, і телефон розблоковано. джі пі ес, до речі, на смартфоні працює дуже круто навіть у приміщенні. Ну і сенсор наближення тут працює дуже коректно і швидко. Головна камера у телефона тут на п'ятдесят мегапікселів від компанії Sony ай ем ікс сімсот шістдесят шість. І тут порівняно з doogee S сто відбулася якась маленька деградація, тому що у S сто була камера на сто вісім мегапікселів. І ви будете праві, якщо скажете, що мегапікселі це не головне у смартфоні, вони не дуже впливають на якість. Так, це правда, але незважаючи ні на що, у doogee S сто все-таки якість, як на мене, була трохи краща. Можливо, у цьому телефоні оновленнями це також виправлять. Я не можу сказати, що тут камера прямо робить дуже погані фотографії. Ні, фотографії тут також виходять хороші, але я пам'ятаю, як знімав ес сто, і він знімав трохи краще.
Відео основна камера вміє писати у якості два ка при тридцяти еф пі ес. Але на відео не чекайте якоїсь плавності і якоїсь стабілізації, тут цього не буде. Також у doogee S сто десять залишили камеру нічного бачення, вона тут також є і вона покращилась. Тут тепер вона на двадцять чотири мегапікселі. І плюс є шістнадцятимегапіксельний широкий кут. А фронталка тут на тридцять два мегапікселі від компанії Sony. В принципі, в цілому камери знімають досить непогано, як для своєї цінової категорії, але є якесь маленьке відчуття, що могло бути і краще, якщо її оптимізувати. Новинка doogee S сто десять вийшла непогана, але трохи дивна, тому що зазвичай новіша модель якоїсь лінійки передбачає якесь технічне покращення і в більшості випадків не одне. А тут це все вкупі не дуже тягне на якесь оновлення. Я б скоріше назвав цю модель не S сто десять, а S сто один. Так, телефон дуже класний, він мені в принципі сподобався, але якщо у вас є doogee S сто, то я не бачу ніякого сенсу замінювати його на новішу модель doogee S сто десять. Але якщо ж ви тільки плануєте купити якусь нову захищену модель, то doogee S сто десять це досить непоганий буде варіант. Порівняно з S сто у doogee S сто десять збільшили пам'ять у два рази, було сто двадцять вісім, стало двісті п'ятдесят шість гігабайт. Трохи деградувала камера у мегапікселях та і у якості із ста восьми до п'ятдесяти мегапікселів. Нічна камера тут покращилась, було двадцять, стало двадцять чотири мегапікселі. Також тут оновили Android, був дванадцятий, став тринадцятий. Ну і звичайно ж додали ще один екран ззаду, Що для мене не дуже зрозуміло у захищених смартфонах. Напишіть у коментарях, чи сподобався вам новий doogee S сто десять, чи купили б ви його собі. І взагалі мені б цікаво було дізнатись, скільки серед моїх глядачів є любителів ось таких ось велетенських телефонів, бо я особисто не уявляю, як би я його носив у якійсь кишені. А я вам буду безмежно вдячний за вашу підтримку каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на цей канал. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget, це новий doogee S сто десять. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось.